Рашка. Що у нас в Росії на цій неділі, на цьому тижні з 17 по 23 березня? Покажіть мені, пожалуйста, які головні події на Росії нам потрібно знати? Карта повішений. Може, когось підвісять дуже швидко і неочікувано. Якогось дуже молодого і гарного дядька. Або уберуть, або уб'ють. Ну, дай Бог, да? Дай Бог. Росія веде з багатьма країнами свої таємні перемовини. Да? Свої таємні перемовини. У них теж не все понятно, не все зрозуміло, взагалі не все, ну, по верховній жриці, знаєте, важко. Все дуже важко, як і у нас, да? Неопределенность, тупик, на них теж давлять, їм теж непосильну ношу на плечі взвалили, якось про щось домовитися. Вони зараз себе відчувають в позиції жертви. Кроме того, що це може означати неочікуване і різке устранення якоїсь людини, да? Як порка, така, знаєте, показательна порка повішений, або і зовсім якась смерть. Ну, на смерть тут не похоже, похоже на устранення, увольнення всередині країни. Да? Так і вони перед таким самим вибором по верховній жриці ведуть перемовини з багатьма країнами, їм теж так само важко і такий самий тупик. І такий самий тупик. Що ще нам потрібно знати по Росії? По них летітиме? По них летітиме і по них летітиме. Ми так само будемо бити. І попадатиме і по мирним, і по великим об'єктам, і так само летітиме, тому що наші мечі теж підняті вверх. Активне небо над Росією буде. По якихось важливих об'єктах, де дуже багато ресурсу, по сонцю. Можливо, знову по центру країни, по центру, да, сонце десь по Москві, <laughs> ну, тобто там, де самий центр, да, саме сонце. Буде у них башня і буде у них якийсь дуже великий зрив. Ще я хочу, а ну покажіть мені, це вони чи це ми? Як колись по дьяволу. Можуть самі ж у себе створити якийсь дуже великий взрыв або теракт, похожий от прям на ядерний, коли горить, палає, все розрушається, але вони це зроблять самі, ось вони, це в них вже все наработана практика, да, і вони вважають, що це їм для вигоди. От таке ще може бути. Самі собі на своїй території, башня з сонцем, ну, це щось наподобі ядерного взрыва. Отаку якусь пакость, це більше всього якийсь теракт, або якесь масове вбивство, або якесь розрушення чогось дуже важливого. І будуть, естественно, по дьяволу говорити, що це зробила Україна. Таке вполне можливо. Що там у кремлятнику? Дурак. Україна.
А тут ідуть, знаєте, в Кремлятнику йдуть спори за окуповані території українські. За окуповані українські території. Хтось говорить, треба ще працювати, щоб захватити нові українські території. Да? От у них ідуть такі розмови. Що треба ще чогось захватити, ще приобрести, і над цим треба працювати, і це треба зробити якийсь ривок, да? І якось зробити це так, щоб ввести весь світ в оману. Або це може читатися так, що по поводу окупованих територій уже нема согласия. Хтось говорить по дураку, давайте по-іншому робити, а хто ну, по-новому на це дивитися, а хтось говорить: ні-ні, продовжуємо, двигаємося вперед і захвачуємо нові окуповані території. Що ще нам треба знати про Росію на цій неділі? Наш імператор. Війна. Ну, їм Зеленський як кістка в горлі. Вони прощупують лічну охрану Зеленського. Вони прощупують лічну охрану Зеленського. Наскільки він захищений? Наскільки він захищений? Ті ж самі зустрічі, поїздки, перельоти, переїзди, круглі столи і так далі, і так далі. Одне й те саме, з тими ж самими правителями всього світу. Ну, тільки ми з своїми партнерами, вони з своїми партнерами будуть зустрічатися.